Всім привіт! Мене звати Liubov Prudeus, і я в першу чергу психологиня і психотерапевтка, я працюю з клієнтами, тому мене місяць не було, я працювала, решту часу я відпочивала і не змушувала себе йти на свою другу роботу під назвою YouTube. Дала собі відновитися стільки часу, скільки мені буде необхідно, для того, щоб я захотіла повернутися, щоб я за вами скучила. Отже, я за вами скучила, і ми продовжуємо. Говоримо з вами про сни. Як ви зрозуміли, про оргазм уві сні, про секс із близькими і навіть про секс із неживими близькими. Отже, почнемо з того, що сни не для того, щоб снитися. Це наслідок обробки інформації за день, за певний період. Тобто мозок вночі, коли ми спимо, щось там чистить, сортує, архівує, викидає, і в процесі цього нам щось, щось може снитися. І тому сни часто схожі на вінегрет. Та оці всі меми, ви знаєте, про сон, там, де кіт на дельфіні може летіти, там, де ви звідкись падаєте, там, де щось кудись іде. Ну, тобто абсолютний хаос може снитися. Часто у снах немає жодної логіки, це просто наслідок того, що ви перед сном подивилися, що за день було, що вас хвилює. Ось. Але сни також бувають із символізмом. Та сни бувають у нас про те, що вас хвилює. Сни бувають корисними у їх тлумаченні для того, щоб зрозуміти, а що ви таке не усвідомлюєте, а що, на що цікаве таке і важливе варто звернути свою увагу для того, щоб або себе до чогось не довести, або навпаки, щоб щось покращити. Ось, і е, так як це символізм, то сни часто не варто сприймати буквально. Е, і тим паче дивитися, що це означає за сонниками. Та, випав зуб, риба, ну, це не має жодного значення, тому що е, символи ваших снів – це мова вашого несвідомого з вами. Тобто це щось, що проривається із несвідомого, е, зрозуміле лише вам. Та сни в індусів і символи там будуть відрізнятися від снів наших і символів тут. Наприклад, ну, тобто це тільки ваші символи, і тільки ви можете його тлумачити, або вам спеціаліст в цьому може допомогти. Ось, і приклад, приклад можу вам розповісти, що мені снилося із недавнього такого. Сниться мені, що мій чоловік крутить шури-мури з якоюсь бабою.
Е, і е, прямо мені про це каже. Типу, ну це треба. <laughs> Каже, мені треба з нею шури-мури крутити. І потім він кудись пішов, я взяла ту бабу і побила її. І про що це для мене? Я прокинулася і зрозуміла, що це просто про те, що чоловік багато е, приділяє часу і зусиль на службу, та, так як він військовослужбовець. І це моя загалом злість на війну, та, і мені хочеться, щоб це припинилося, і оце от воно в мене проривається. Так, хоча вдень я можу сказати, все нормально, та, а вночі воно проривається, та оце моя витіснена злість на, на е, війну. Також мені може снитися, що я вночі годую тварин. Якщо це якісь абстрактні тварини, то це я намагаюся задовольнити якусь свою потребу, яка не задоволена, та, оцим актом годування. Якщо я годую покійників, там, не знаю, бабусю, свого мертвого кота, пса, який у мене колись був, то це про факт прийняття, це про факт, не знаю, примирення, можливо, у мене був епізод страху смерті, та, щось таке піднялося. І це коли я годую ці покійників, то я заспокоююся, примиряюся з цим, приймаю, ось про це. Але це чисто у мене, у кожного свої символи і свої тлумачення. У мене є наприкінці відео, я вам залишу два відео. Перше відео у мене є, я його давно знімала, воно не втратило своєї актуальності про те, як тлумачити сни, там я вам дам вправу, зможете самі розбиратися. І друге відео про мастурбацію. Здається, це моє найпопулярніше відео на каналі про дитячу і дорослу мастурбацію. Повертаємося з вами більше до снів, але все одно ще не до снів, ще треба дещо пояснити. У нас є різні рівні доступу до інформації в психіці. У нас є, от якщо ми уявимо, що у нас є е, цей, боже мій, як він називається? Можете поки піти попісяти, я зараз згадаю, як це називається. Не льодовик, а айсберг, айсберг. Ось у нас є айсберг, і у нас є замість монтажу уява. Та? Отже, е, уявляємо айсберг. Верхівка айсбергу – це те, що ви усвідомлюєте. Та, я усвідомлюю, що я ось тут сиджу, що я ось так говорю, що я говорю з вами, що я щось бачу, та, є, є, що я ось це відчуваю, є щось, що я усвідомлюю. Нижче за цим айсбергом іде передсвідоме.
Це те, що я можу пригадати, якщо напружуся. Та, е, якщо я напружуся, я можу пригадати, чим я чим я вчора снідала, я зможу пригадати якусь розмову, я зможу пригадати е, якийсь, не знаю, там вірш, я зможу спогад якийсь, та, на консультаціях психолог може щось дістати якимись певними своїми фразами, техніками та запитаннями. Із передсвідомого дістає у свідомість, і коли людина це бачить, в неї змінюється і сприйняття, ну, багато чого змінюється. Ось, нижче під передсвідомим є несвідоме, це найбільший прошарок такого е, доступу до, до ну, оце, найбільший прошарок у цієї зони свідомості, та, свідоме, передсвідоме, несвідоме. І там зберігається абсолютно все. Та, там може зберігатися навіть ваш внутрішньоутробний досвід, там зберігаються ваші ем, за перші місяці, за перші роки досвід на рівні тіла. Та у мозку там ще не було куди записувати, і там мовлення, мовлення і розуміння, мовлення і мислення тоді ще не було. Ви не могли розуміти якісь слова, ви не могли щось сказати, і не записувалось, та пам'яті немає років до трьох. Але на рівні тіла ви запам'ятали, наприклад, що вас не брали на руки, чи що була якась атмосфера, і ви постійно плакали. На рівні тіла ви це все запам'ятали, і на рівні несвідомого воно, звісно, все зберігається. Що вже говорити там про, ну, травмуючі обставини, привіт тим, хто не пам'ятає своє дитинство, або хто пам'ятає себе років з десяти. Та, тобто там зберігається все. І для чого я це все вам розповідаю? Ось, з двох причин. Перше, немає такого слова, як підсвідомість. Це щось із області популярної психології розмови на кухні. І коли ви чуєте, що якийсь спеціаліст-психолог каже, що це е, е, щось він там робить з підсвідомістю, це вам такий червоний прапорець. Підсвідом... Психолог, який каже підсвідомість, це дуже погано. Ось, тому, тому е, і сни – це витоки інформації з усіх цих трьох рівнів. З рівня свідомості, з рівня свідомості, наприклад, що ви об'єктивно знаєте, що сьогодні було, і ви це пам'ятаєте. Добре. Або з рівня передсвідомості, що ви подивились фільм, його вже забули, він там кудись впав, і звідти вивалюється, або із несвідомого вам вивалюється щось. І що більше ви... Е, зараз в мене ноутбук сідає із моїм конспектом. Що більше ви витісняєте протягом дня, тижня, місяця, років, якісь переживання, якісь внутрішні конфлікти, якісь свої думки, Себе пригнічуєте, себе утримуєте, жорстко до себе ставитеся, обмежуєте, тобто не можна вас назвати внутрішньо вільною людиною, свободи немає, там є мені не можна, це не треба, тут мені одно це, там ви собі збудували рамку. Ну, спершу вас збудували, вас, довкола вас збудували клітку, а потім охоронець пішов, а ви продовжили сидіти в цій клітці. Та? Внутрішньої свободи немає. Але коли ви засинаєте, ви втрачаєте свідомість, та не притомнієте, втратити свідомість не можна. Це неправильно, мене Максим карає, карає. <laughs> Сварить за це. Ніби е, знепритомніти. Та? Тобто ви втрачаєте контроль над своєю свідомістю, і ви уже не можете себе обмежувати. Та? Там шлак, там уже вся охорона пішла із зоопарку, клітки відкриті, і тварини можуть вийти, можуть не вийти. Але якщо тварини надраконені, то вони просто вилетять у вісні і будуть вам танцювати таке дивовижне щось у снах. Е, яким чином це відбувається? Що я тут писала зараз, дайте, щоб я не забула. Та, ну, наприклад, людина така правильна, чемна, тривожна, всього боїться, всього уникає. Е, е, ось, це мені не можна, це мені, оце, це от я себе отут обмежую, тут я маю посміхатись, тут я маю казати, що все добре, хоча не добре, тут щось ще, ну я ж хороша людина, та-та-та-та-та-та-та. Ось, і е, то вона вдень себе контролює, а вночі вона себе не контролює і там проривається все те, що є насправді. Вона може різати когось, бити когось, тобто оця пригнічена, е, витіснена агресія, вона може проявлятись в цьому. Або те, що людина не усвідомлює, що вона постійно уникає щось, їй може снитися, що вона з ватними ногами не може втекти. Ось, і тобто це про таку навіть тінь, та? Є те, що я про себе усвідомлюю, моя персона, а є тінь. Це те, що я або хочу не бачити, це я витісняю, це часто те, що мене бісить в інших людях, це те, що я витіснила. І от, коли я сплю, коли я під дією алкоголю, наркотиків, коли я... Та все, мабуть. Тобто я в такому або зміненому стані свідомості, або без свідомості, без контролю свідомості, то моя тінь, вона проривається. І що більше людина пригнічує, то більше там проривається. Бо коли людина каже, можу мити голову, можу не мити, я можу вам сподобатись, можу не сподобатись, я можу прийти вчасно, можу запізнитися, я можу е, зробити добре, можу зробити щось погано. Ну, тобто, коли людина е, просто жива, здорова людина, та вона е, психічно здорова, але е, трошки відійду, от є, чим відрізняється Психічно здорова людина від напруженої тривожної. Психічно здорова людина на перше місце ставить себе, і часто вона соціуму некомфортна, неприємна, тому що вона може запізнитись, вона може щось... Ну, тобто вона бісить, ну, об'єктивно, та? Вона може щось скасувати, не прийти, відмовитись, не зро... Ну, тобто вона ненадійна для соціуму, і соціум таких карає. А є людина, яка чемна, пунктуальна, не поспить, зробить, прокинеться о третій ночі, все, що всі, всіх нагодує, рятівниця, всі та-та-та-та-та. Для соціуму вони такі молодець, яка чудова людина. Але сама людина постійно така засмикана, <laughs> тому що вона працює, в неї ще є хобі працювати сильним гвинтиком для системи. От так от ми пішли працювати. Ось, тому оце все виривається, е, да, під впливом алкоголю, уві сні, при сильному стресі або е, у творчості часто. Така скромненька, тихенька людина таку чорнуху може писати, або збочення, книжки якісь такі писати з фантазіями, або там, не знаю, ну от є таке, що я б ніколи не подумав, що це ця людина, та? Чи, чи там музику якусь писати важку, чи там е, картини якісь еротичні писати, чи щось іще, тому що вона настільки це все стримує, і оця тінь, вона дозволяє, щоб вона прорвалася в творчості. Е, ось, е, і часто ця людина буде під псевдонімом, звісно, щоб про неї не дізнались. Але вона так балансує, тому що вона все ж таки це вивільняє. Хто не вивільняє, тому час від часу сняться еротичні сни. От нарешті ми підходимо потрошку з вами до теми відео. Ось е- Фройд наш казав, що сни, в тому числі еротичні, це королівський шлях до несвідомого. Тобто ми пробираємося і дивимося, що насправді з нами відбувається, щоб ми при е, свідомості собі не пояснювали логічно і не, не, е, не домовлялися з собою. У мене є дуже багато клієнтів, які за кордоном, і вони, як умовно, є в них частина, яка каже, ну тут же ж можливості, ну тут же ж треба от оце. А всередині їхня тінь просто клітку цю гойдає і каже, я не хочу тут бути. Якщо ти будеш продовжувати тут бути, я буду давати тобі тривожність, панічні атаки, депресію, тому що я не хочу, випустіть мене звідси, та, як ведмідь якийсь в цирку. Я не хочу, я розумію, що ви мене годуєте, я розумію, що ви мене там обстаєте, я не хочу тут бути, я краще сам буду жити десь в лісі, собі полювати, нехай я менше проживу, але я буду вільним. Та? Ось, тому ось таке.
Повертаємося тепер про оргазм уві сні. Чому відбувається нічний еякулят, особливо в підлітків хлопців? Перше, ну, тому що вони е, ростуть, в них відбуваються різні фізіологічні зміни, і в них різні гормо-, гормональні також зміни є. І тому оці всі еякуляції під час сну – це просто нормальна частина такого як фізіологічного розвитку. Далі, коли у них є сексуальні фантазії та стимуляція, та у однокласниць груди ростуть, десь вони щось побачили, і вони дуже гостро, і прям ну, це свіже для них, це свіжий досвід, досвід, вони швидко збуджуються, в них швидко все це підіймається, і тому їм уві сні можуть їх наздоганяти, ці всі фантазії, це все, все, що вони побачили. Я одного разу, коли я в школі працювала, десятикласники ходили в школу тільки для того, щоб зі мною поспілкуватися. Заради мене вони казали, ми ходимо у цю школу. І один раз я йшла по парку і їла морозиво, облизувала. І я йшла з чоловіком, і, ну, йду, облизую морозиво, і вони зі мною вітаються. І мені чоловік каже, ну, <laughs> сьогодні хтось комусь буде снитися, та? Що ці хлопці так задивилися. Ось, тому це нормально і це абсолютно те, що як природньо для цього віку. І також це може бути реакцією на стрес, тому що у нас оргазм для того, щоб зняти напруженість та отримати певну розрядку. І тому е, е, підлітки можуть, які в стресі, уроки, контрольні, батьки тиснуть, щось іще там відбувається, якісь З Н О, та це все може стимулювати м- їхні, ну, такі прояви. Чому сняться еротичні сни з оргазмом або просто еротичні сни у дорослому віці? І потім я розкажу про секс із родичами. В першу чергу оргазм у снах, він хоче вам сказати про потребу у певному визволенні, такому завершенні, знятті напруженості. Не знаю, можливо, у вас довгий проєкт якийсь. О, я вже говорю як астролог. Можливо, у вас новина якась прийде. Можливо, ви там щось почуєте. Ну, багато варіантів озвучу. Тобто це про е, бажання зняти напруженість пошвидше, завершити якийсь проєкт, е, щось вас турбує, ви не можете отримати, не знаю, там з кимось помиритися чи з кимось домовитися, вас щось муляє, ви хочете отримати розрядку таку. Е, другий момент, чому це ще може бути, тому що у вас є нестача радості і задоволення, ви намагаєтеся компенсувати це. І ще це може бути через те, що у вас просто немає сексу і мастурбувати ви якби... Подивіться відео про мастурбацію, надихніться. Чому це важливо? Ось, тому таке, зняти напруженість, отримати задоволення і е, отримати розрядку. Є таке. І коли це ок, коли це не ок, мастур... А, про мастурбацію, все, про мастурбацію в тому відео, дивіться. Ось, тому, тому...
Тому це зрозуміли. Тобто це нормально до певної пори, коли це стається час від часу. Якщо це стається через день, то щось у вас не ок. Та? Ви або в надмірному стресі, або ну, щось не так відбувається, і сходіть, проговоріться із е, компетентним спеціалістом. Психотерапевта маю на увазі. Секс із родичами, та? Е, часто кажуть мені клієнти про це, це дуже, ну, не те, що часто, у мене за мою, е, за мою практику багато-багато-багато історій було пов'язаних із темою сексу уві сні, і там що завгодно тільки було. Але найважливіший аспект, людям за це соромно, вони до останнього не кажуть, поки вони не починають мені довіряти, або поки я їм теж щось своє не розповім, і вони не розслабляться і не почнуть розповідати. В них це так викликає сором, тривожність, вони думають, що з ними щось не так, особливо якщо сниться сон із покійними людьми, сон, що я займаюся сексом із батьком, з братом, чи там, ну, зрозуміли. Ось, тому що, звісно, це табуюється у сучасних культурах, щоб не було, ну, щоб захистити нашу е, таку сімейну родинну систему, та, щоб це не було чимось нормальним, не було інцестів, та, воно табуюється. Але, як я вам казала, сни, вони, їх не варто сприймати буквально, це про символ. Що таке секс уві сні? Це про близькість. Та? Ми кажемо інтим, інтимність. Це про бажання близькості, це про бажання примирення, це не про те, що я хочу зайнятися сексом із своїм батьком. Це про те, що я хочу близькості з ним, примирення, я скучила, щось таке. Ось, тобто про визнання, відновлення емоційного зв'язку із своїми близькими, навіть якщо вони покійні, яка різниця? Тобто це про те, що я сумую, мені тебе не вистачає. І мозок просто, ну, в такий спосіб, в такий спосіб це показує, тому тут нічого такого немає. Або е, про потребу в розв'язанні старих конфліктів, та, що ви не вивозите оцю напруженість, що ви не можете бути, що ви там не спілкуєтесь, чи у вас напружені стосунки, і секс ніби уві сні з цією людиною, він показує оце бажання близькості, тому що що таке секс? Це я така, як я є, я гола, ти голий, і ми отут тут, більше нікого немає, і ми сфокусовані одні, одне на одному, тобто це про таку ніби найвищу форму близькості. До речі, люди, які займаються проміскуїтетом, люди, які часто змінюють партнерів, це люди, які хочуть, але не можуть близькості.
Вони дуже-дуже хочуть ось це проживати, але не можуть, не вміють, бояться, лякаються і шукають когось нового. Ось, тому підсумовуємо, ми не засуджуємо свої сни, не вважаємо їх чимось ненормальним. Всі наші фантазії, всі сни, якими б дивними вони не здавалися, це про те, що наше несвідоме нам щось показує, хоче нам щось вказати, щось важливе, що ми ігноруємо. І е, от ми можемо це дослідити для того, щоб допомогти собі прояснити, що відбувається на нашому життєвому шляху. Якщо ви не можете зробити це самостійно, подивіться відео про тлумачення снів або зверніться за допомогою до психотерапевта. Ось так. Також, якщо ці теми викликають у вас сильні якісь емоції, ви пробуджуєтеся під час цих снів, то тим паче, ну, як самолікування шкідливе для вашого здоров'я, реально дешевше вам піти до психотерапевта і це все проговорити, бо так це вирішення проблеми може затягнутися. Ось. Ось таке. Все. Відео зараз будуть про мастурбацію, як тлумачити сни. Вам бажаю, що я вам бажаю? Надихнутися відео про мастурбацію, про мастурбацію і цей, в сауну сходіть. Сходіть в сауну, сходіть в баню, куди ви там, що там біля вас є обов'язково, отримайте розрядку. Зараз зима, потім почнеться у нас теплий період, уже в сауну ніхто ходити не буде. Тому я це моє вам нага... я це моє вам нагадування, ну, таке щось приблизно. Нагадую вам піклуватися про себе. Тренд сезону не масаж, а сауна. Все, до зустрічі.